Кангу п'ятнадцятого року десять п'ятсот. Ну, вони написали, чи вона бензинова, чи дизельна. Так розумію, що вона дизельна. Руль, дивлюся, перешивали, по-моєму, треба дивитися ближче. Ну, так вона свіженька з вигляду по салону. Виглядає непогано. Короче, десять п'ятсот на старті за таке Кангу хочуть. Зафіра дизельна восьмого року, один і сім, дев'яносто два кіловата. Семимісна, шість сімсот. По бамперу тут видно, що вже він красився, не в зазорі стоїть. Так, і Renault Espace двохлітровий ді сі і восьмого року, дев'яносто шість кіловат, шість шістсот на старті буде. Титани. Резина тут, по-моєму, літо стоїть. Да. Тканевий салон, шестиступка, стеклоподъемники, электропривода, климат, пропалено сиденье, задні затоніровані, з фаркопом, задніми парктронами. Комплектація непогана в цій машині, вони взагалі ці Espace машинки класні. Тільки треба дивитися, що вона по технічному стані була жива. У них тут є трошки електроніки. Якщо десь щось не додивитися, вони починають сипатися. Меган, Меган шостого року, шостого року, один і шість бензиновий, сто шістдесят тисяч пробігу, п'ять двісті на старті він. Написано свіжа, але лобовуха вже мінялася, її треба буде знову міняти, тому що є тріщина, і вона якось странно пішла звідси. От, там не посередині, там не тут, а от звідси. Відповідно, тут треба буде дивитися, в чому причина, чого вона лопнула так, а не іначе.
Хімчистку робили, тому що всередині вона запотівша. Так, вона на кліматі. Це п'ятиступка, пластиковий руль. Погано видно, тому що запотіла з середини. Робили хімчистку на железяках, на хорошій зимовій резині. Ну, з вигляду такий непоганий ніби варіант. Так що це ще камеру прикліпали заднього виду. Нічого собі. Комплектація жирнюча, та ще й з фаркопом. Просто жирнюча комплектація в Мегані. Це зразу плюс сто до ціни. З цього боку краще видно. Такий салон непоганий, не затяганий. Руль то занадто новий. Треба дивитися, чи в нього там не перекинули. От, але з вигляду такий Меган непоганий. Ціна, в принципі, в адекваті. Я думаю, там ще торг може бути по ньому. Варіант непоганий такий з вигляду. Kia Ceed десятого року. один і чотири бензиновий, сто вісімдесят тисяч пробігу, шість вісімсот. На железяках, на зимовій гумі, без фаркопів, без парктронів. Салон тканевий. Суперб біленький, фінський. десятого року, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і дев'ять, десять п'ятсот на старті. Лабаш міняний в сімнадцятому році походу. Але з вигляду така машинка нарядна, на зимовій гумі. Салон тканевий тут. П'ятиступка. Ну, на один і дев'ять краще шестиступочка. Подогріви сидінь. Спойлерочок невеличкий ззаді. Ні, я так подивлюся, зовні тільки. Задні парктрони.
Сандеро Степвей. Них не дуже багато є. Ця така в непоганому стані дванадцятого року, один і шість. Так, що тут по пробігу? вісімдесят вісім тисяч, що сім чотириста. Не знаю, пробіг треба дивитися. Вона на дисках, на зимовій гумі, але вигляд такий має досить і досить непоганий. Руль перешивався, та ні, тут, звісно, пробіга більше, ніж вони написали. Таке. От, але вигляд її непоганий. З Німеччини машинка приїхала. Кангу, восьмий рік, один і п'ять, дизельна, шість дев'ятсот, машина на старті. На железяках, на колпаках. Гума літня і така вже і слабенька. Салон світлий, руль чутка подкрашували. Так. Такі ще боковухи живі. От руль видно, що підкрашувався. От такий більш-менш непоганий вигляд. Але треба детально дивитися. Треба детально дивитися, що по цій машині, які помилки, в якому вона технічному стані, бо то, що вони кажуть, що вона вся в рідній фарбі, це таке. Восьмерочка по стеклах. Так, фаркопа немає, парктронів немає задніх. Так, Toyota Camry на українській реєстрації вже п'ятнадцятого року. два і п'ять бензинова на автоматі, тринадцять триста. тринадцять триста.
Добрий день.
Добрий день. Ціна цікавить.
Так, вона на колпаках, на железяках. По бамперу трошки дивлюся, щось робилося. Якби треба її все рівно передивлюватися. Так, задні фари запотіли. Десь якась є трещинка, розгерметизація. Задній бампер не в зазорі стоїть. Наклейки задні є. Якісь такі мінімальні царапинки видно. Але треба детально дивитися, що по машині. Коротше, за п'ятнадцятий рік на старті тринадцять триста. Колеос. Значить, тут у нас десятий рік, дизельний двохлітровий, пробігу двісті сорок тисяч, дев'ять сімсот машина на старті. Тканевий салон. Дивлюся, навігація, шестиступочка. Руль такий треба вже чуть освіжити, підкрасити. В принципі, перешивати там нього не треба. Таке по мінімуму можна нього реабілітувати. Так, клімати є. Кнопка старт-стоп. Так, чотири стеклоподъемника, блокировка, регулировка. Ну, видно, що машину ще не підготовили, там її не отхімчистили нормально, ну, тільки попилісосили, там пиль таке всяке. Задні затоніровані стекла. Такий от вигляд має машина ззаді. Дивани цілі, ну, звісно, трошки замазані. Вона на дисках, на зимовій резині, на задніх парктронах з фаркопом. В принципі, варіант цікавий. На нормальній комплектації машинка. Безключовий доступ є. Короче, цікавий варіант, але треба дивитися, перевіряти. По бамперу таких пару щосиків невеличких є.